Художньо-продуктивна діяльність, аплікація, консервуємо овочі. Мета – продовжувати вдосконалювати прийоми роботи з папером. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Дітки, у дитячий садочок привезли багато овочів. Це овочі, які не можуть довго зберігатися. Вони дуже швидко псуються, а з'їсти все одразу ми не можемо. Як же можна допомогти кухарям зберегти ці овочі? Малята, ми можемо з вами законсервувати ці овочі. Я думаю, малята, що ви бачили, як ваші мами та бабусі консервують овочі на зиму. Давайте і ми спробуємо. Давайте розглянемо, які овочі привезли до дитячого садка. Подивіться уважно. Це помідори та огірки. Правильно. Якого кольору помідори? Так, червоні, а огірки? Зелені. Отож сьогодні, малята, ми з вами будемо аплікувати, тобто робити аплікацію. Початком роботи розімнемо наші пальчики, складаємо їх в кулачки. На роботу старший встав, він не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Вчасно встали всі брати, на роботу треба йти. Для аплікації нам потрібно заздалегідь підготувати шаблон банки та вирізати його, вирізати з кольорового паперу помідорки та огірочки, клей, пензлик та серветки. Починаємо нашу роботу. Беремо пензлик, змочуємо його в клей. Розпочнемо з огірочків, так? Наносимо огірочок. Так, прикладаємо і кладемо його у баночку. Беремо серветочку і ось так проводимо серветочкою. Так само, дітки, беремо помідорки, наносимо клей і кладемо в баночку. Беремо серветочку, притискаємо.
Ось така чудова баночка із консервації у нас з вами вийшла. Малята, а давайте поглянемо, скільки в банку у нас з вами помістилося огірків, а скільки помідор. Давайте порахуємо. Один огірок, два огірки, три огірки, чотири огірки. А помідорів одна помідора, дві помідори, три помідори. Як ви гадаєте, чого більше, помідор чи огірків? Ну, звісно, огірків. Наскільки? Так, огірків на один більше. Молодці, малята, гарно ми з вами попрацювали. Дякую вам за увагу. Пропоную вам так само своїми батьками виготовити консервацію.